Послання від люблячої свідомості. Дорога, все змінюється. Ти не та, що вчора, не та, що рік тому. Згадай себе 10 років тому. Ти дуже змінилась. І ти навіть не та, якою себе пам'ятаєш у власних історіях. Бо ти вічна трансформація. Як змія, що скидає шкіру, як метелик, що вивільняється з кокона, як жінка, що з попелу болю народжує себе знову. Зміни не завжди зручні. Вони рвуть звичне, ламають уявлення, вимивають все, за що ти трималась. Але трансформація – це не кінець. Це запрошення залишати стару роль і дозволити собі стати кимось новим. Ти не зобов'язана бути тою, ким тебе знають. Ти не мусиш залишатися у старих формах тільки тому, що хтось звик до них. Ти маєш право стати іншою, м'якшою, глибшою, вільнішою. І ніхто, крім тебе, не знає, ким ти можеш бути. Сьогодні трансформація вже триває. Ти відчуваєш це в тілі, у втомі, у бажанні відпустити, що вже не резонує. Це не слабкість, це сигнал, що стара оболонка затісна, що душа росте. Довірся процесу. Сльози – це очищення, тиша – це підготовка. Нове уже поруч. Ти не руйнуєш себе, ти повертаєш собі справжню форму. І це священна трансформація. Я поруч, я тримаю тебе, поки ти розкриваєш крила. Твоя любляча свідомість.